Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Вітаю і вас, шановні батьки. Діти, сьогодні я запрошую вас до цікавого заняття з довкілля. Ви вже здогадались, дивлячись на ці малюнки, про що ми будемо говорити? Так, про машини на дорогах нашого міста. До нас завітала лялька Маша. Вона прийшла якась трішки сумна і стурбована. Давайте запитаємо, що сталося. Вітаємо тебе, Машуню. Доброго ранку всім. Я хочу запитати ось що. Я знаю, що це машини, але якось моя подружка Лялька розмовляла із своєю матусею. І вона, вони говорили про те, що збираються подорожувати на повітряному транспорті. Що це таке? А, я зрозуміла, Маша, що тебе турбує. Ти хочеш розібратись в тому, що таке повітряний транспорт. Угу. Дітки, я і вам сьогодні про це розкажу. Але ж спочатку давайте пригадаємо ось про це. Ми, ви вже знаєте, що все це є машинами. Машинами, які рухаються на землі. Тому ці машини, які рухаються на землі, можна назвати одним словом. Це наземний транспорт. Тобто це все транспорт, рухається по зем... на землі і називається наземним транспортом. А, так це ці машини, які їздять по землі, можна назвати наземним транспортом. Так, Машуню, так. Але ж, діти, серед цього наземного транспорта є такі, які перевозять лише вантаж. Подивіться, ось машина, яка перевозить морозиво, ось яка перевозить хліб, а ось та, яка перевозить меблю, дрова, каміння. Ці машини, цей транспорт можна назвати одним словом. Цей транспорт є вантажним, тому що він перевозить вантаж. Зрозуміла? Угу. А ось ці машини, які рухаються на землі, вони перевозять людей, нас з вами, дорослих і дітей. І ми є пасажирами в транспорті. І ось той транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським. Ну що, Маши, Машуню, пригадала? Так, так, я, я пам'ятаю, ось ці машини перевозять людей, вони пасажирські, а ці перевозять вантаж, вони вантажні. Все вірно, Машуню. Але ж, діти, є ще інші види транспорту.
Дивись, Машо, є такі машини, які рухаються лише в повітрі. Це літаки, вертоліти. Вони теж бувають пасажирські та вантажні. Одні з них перевозять людей, пасажирів, інші перевозять вантаж. Вантаж можуть перевозити і літаки, і вертоліти, і людей можуть перевозити, і вертоліти, і літаки. Так от цей транспорт, Маша, дивись, він рухається в повітрі. І тому він називається повітряний. А, так це на такому повітряному транспорті збирається подорожувати з батьками моя знайома лялька? Так, саме на такому. Ну, я думаю, вона буде подорожувати не на вертоліті, а на літаку. Розумієш, як це здорово? Угу. Але ж, діти, є ще такий транспорт, який рухається лише по воді. Це різні човни, це кораблі. На кораблях теж можна подорожувати. І цей транспорт, який рухається по воді, називається одним словом водний транспорт. Машуню, повтори, водний. Вірно. Отже, діти, є різні види транспорту. Той, що у повітрі літає, ми називаємо повітряний. Повторіть, повітряний. Той, що у во-, на воді плаває, водний. Водний транспорт. А той, Машуня, дивись, транспорт, який рухається на землі, ми називаємо одним словом наземний. А щоб було краще запам'ятати, я можу в-, показати це ручкою. Дивіться. Дивіться, якщо я показую зверху, це повітряний, водний, наземний. Зрозуміла? Угу. А зараз я пропоную і Машуні, і вам, дітки, пограти в гру, яка називається «Спіймай повітряний транспорт». Приготуйте свої долоньки. Якщо я буду називати або вертоліт, або літак, ви повинні спіймати його ось так. Якщо я буду називати якийсь інший транспорт, ви показуєте ось так. Це означає, що ні, це не повітряний. Але ж всю гру треба грати мовчки. Отак ми ловимо, отак показуємо ні, мовчки. І так приготуйтесь. Увага! Потяг! Ні, це не повітряний транспорт, бо ми, бо ми ловимо повітряний. Літак. Так. Далі. Самокат. Велосипед.
Човен. Вертоліт. Вірно, хлопаємо. Далі тролейбус. Маршрутка. Вантажна машина. Вертоліт. Вірно. А тепер спробуйте самі. Е, Наприклад, корабель. Вітрильник, парусник, вітрильник. Літак. Так. Далі тролейбус. Маршрутне таксі. Автобус. Все, ви були великі молодці. І Маша теж уважно слухала. А чому ти з нами не грала? Ой, я трішки думала, що може можу допустити помилку. Ну і нічого. Той не знає, хто не помиляється. Треба допускати помилки, і ти навчишся, нічого страшного. Іншого разу буду грати. А е, взагалі я дякую вам, діти, за увагу. І вам, Ольга Валерівна. Тепер ти все знаєш? Тепер ти зрозуміла, на чому буде подорожувати твоя знайома лялька з батьками? Ага, ось на цьому повітряному транспорті, на літаку. Здорово! Ну що ж, дітки, і ви сьогодні, і Маша узнали дуже багато цікавого про транспорт. Ми закріпили, що таке є транспорт, це всі машини на вулицях міста. І тепер ви знаєте, що є різні види транспорту. Повітряний, водний, наземний. А для Машуні ми дали відповідь на її питання, на чому ж буде подорожувати її знайома лялька з батьками. Ну все, дітки, всього вам найкращого, дізнавайтесь багато цікавого, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!